Усім привітики, друзі! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Анастасія, і сьогодні у нас з вами огляд на бренд Lamel. Дуже давно вже хотіла протестувати цей бренд і спробувати їхню продукцію. Одразу вам хочу сказати на початку, що всю цю продукцію я придбала сама за свої чисто, чесно зароблені кошти. Тому мені вже дуже сильно кортить і хочеться скоріше це все тестувати. Тому, як завжди, перед початком я хочу попросити вас підписатися на цей канал, якщо ви ще це чогось не зробили. Також поставте вашу вподобайку і коментуйте, будь ласка, це відео, тому що тільки так YouTube розуміє, що контент цікавий і буде його рекомендувати іншим. Ну і тепер не буду вас затримувати, і ми, як завжди, поїхали! Пшух! Ну що, я вже приблизила вас до себе, заложила своє волосечко. До речі, сьогодні, нарешті, я зробила свою улюблену укладку. І будемо ми сьогодні з вами робити нюдовий макіяж. Починати сьогодні з вами будемо з тональної основи, і я придбала ось таку тональну основу від Lamel. Називається вона Clear Face. У мене, на жаль, зараз не Clear Face, <laughs> дуже багато прищів, тому я надіюсь, ця тональна основа буде щось перекривати. У них є ще одна досить популярна тональна основа з лінійки Smart Skin, але вона більше підходить для володарок сухої шкіри, а для жирної підходить саме ось ця. Ну що, будемо тестувати. У нас тут всередині сорок мілілітрів продукту, також всередині ес пі еф п'ятнадцять, це на секундочку. Ну, я, до речі, дуже скептично відношуся до ес пі еф в косметичних засобах, тому що, я не знаю, мені, напевно, щоб це п'ятнадцять діяло на моїй шкірі, мені потрібно весь тюбик намастити. Відтінок чотириста один Soft Beige, ось так виглядає свотч. Як я розумію, ця тональна основа має бути доволі щільна. Так, зараз давайте провіряти, буду її наносити на своє обличчя. Як ви бачите, текстура, вона така густенька. Що ти на мене кричиш? Розташовувати такі тональні основи найкраще пензлем, тому я беру свій улюблений пензель від Real Techniques і починаю це все діло розташовувати. Пахне тональна основа доволі приємно, розподіляється вона теж добре. Я вже бачу, вона дійсно доволі щільна. Також це все на шию стушовую. Тональна основа мені ось тут дуже добре все перекрила. Ось тут мої висипання також вона добре перекрила. Ну, в принципі, поки що непогано, а далі будемо дивитися, як вона проноситься протягом дня, тому що це буде такий якийсь мій перший затест цієї тональної основи. Далі ми з вами переходимо до ось такого консилеру. Як я розумію, це у нас одна лінійка, і вона називається Oh My і сердечко таке. У мене це відтіночок чотириста один Light Beige, також тут у нас всередині сім мілілітрів продукту, що доволі класично для консилера. Сказати, що цей консилер дуже швидко фіксується, так, і він такий щільненький.
Наношу консилер на зону окулярів, ось так всередину, і також роблю ліфтинг-ефект, тому що ми з кожним днем не молодіємо, вже старіємо, вже якісь зморшки появляються, тому вже нам треба <laughs> ліфтинг-ефект в двадцять чотири роки. Ось. Говорити не будемо, одразу починаю розтушовувати консилер. Консилер непоганий, гарно розтушовується, гарно тягнеться. У нього дуже хороша пігментація, зможу вам замалювати різні синячки. Ще цей консилер нанести на наші повіки. Тестуємо також, як він буде працювати у якості бази під наші тіні, що як він розтушовується, як він себе веде на шкірі, ну, мені подобається. Навіть він мені більше подобається, ніж тональний крем. Далі ми з вами переходимо до кремових рум'ян, і ось тут у мене ось такі бі бі Blush від Lamel. Я думаю, про них всі знають, тому що з цієї серії контуринг, а також хайлайтер і рум'яна – це просто їхні хіти, це бестселери від бренду Lamel. Тому я тут нікому Америку не відкрию, що я їх тут тримаю і хочу вам показати і протестувати. Це відтінок чотириста один, називається вона Чайна троянда або Tea Rose. Ось так виглядає відтінок на свочі. На цю сторону я нанесу рум'яна одразу з тюбика. О, вони мені личать. Колір дуже гарний. Так, давайте розтушовувати одразу. А на цю сторону я нанесу рум'яна на мою руку. Розтушую ось так і нанесу пальчиком. І тепер буду це все вбивати спонжем. І також тепер спонжа набираю ось так сюди рум'яшки. Ой, бахнула так бахнула. Гарно розтушовувалося, що і одразу з аплікатора ви можете наносити, що ось так, щоб погратися. Загалом, як вам зручніше, мені і так, і так все подобається. Трішки я, звісно, переборщила з рум'янами, але нічого, ми далі додамо з вами ще пудру і, думаю, буде якось їх трішки менше видно на обличчі. Он також не піднявся, нічого з ним не сталося. Загалом, тепер після нанесення я розумію, чому навколо них стільки хайпу. Чому їх всі рекомендують, чому їх всі купують, тепер розумію. Далі ми з вами переходимо до ось такої пудрочки, це також вона з колекції Oh My Сердечко. Називається вона Clear Face, всередині у нас шість грам продукту, ось так виглядає сводч. Вона у мене у відтінку чотириста один Light Natural. Всередині у нас дзеркальце і є ось така пуховочка. Я нею зазвичай не користуюсь, але добре, що вона є. Інколи вони дійсно рятують життя, коли ви десь на вулиці і вам швидко треба припудритися, у вас з собою тільки ця пудра, ось це рятує просто життя. Доволі скептично відношуся до цієї пудри, не знаю чому, якось я її посвочила, зрозуміла, що можливо воно мені не сподобається свочем, але давайте вже наносити. Набираю пудрочку на ось такий пензель і починаю її спочатку, напевно, наносити під очі. Я трішки візьму більш пухкіший пензель, набираю пудру і буду наносити пудрочку по периферії.
нашого з вами обличчя. Я думаю, достатньо. Я тут вже кілограм пудри нанесла. Можу сказати, непогано заматувала обличчя. В мене, в принципі, немає ніякого блиску. Вона дає такий матовий ефект, але що мені не подобається, я її бачу. Тобто цю пудру я бачу на своєму обличчі, вона ніби лежить поверх тональної основи. Ось лоб дуже сильно важко виглядає, в цій зоні якось краще, а ось лоб поки що я не знаю, не можу сказати, що якось моє обличчя виглядає сьогодні як ніколи раніше. Ну, тобто ні, навіть гірше, ніж зазвичай. Ми з вами, друзі, переходимо до ось такого хайлайтеру від Lamel, він називається Glow. Має ось таку запечену, наскільки я розумію, текстуру. Ось так виглядає сводч. У мене це тон чотириста один Луна. Всередині у нас три і вісім грами. Ну що, давайте я буду його набирати на пензель і буду його наносити. До речі, упакування оцього хайлайтеру точно таке саме, як і в їхніх рум'ян. Мене от єдине, що дуже сильно дратує, що ось вони не закриваються. Тобто тут немає от такого, що було тринь. От це мене трішки дратує, але в принципі, якщо там всередині скарб, то можна терпіти ці упаковки. Давайте наносити. У-у-у. Ви просто подивіться на це сяєння в космос. Трішки його постараюсь вполірувати в шкіру. Ну що, поки що я приємно задоволена від хайлайтера. Він такий прям, ну, сяючий, ну прям мене там з, з других галактик видно, я думаю. Значок у хайлайтера теж дуже класний, такий він білесенький. Мені зазвичай такі хайлайтери подобаються. Мені подобаються рожеві хайлайтери, золоті і білі. Мені, коротше, все подобається. <laughs> Далі ми переходимо з вами до наших оченяток. І використовувати сьогодні я буду ось таку палеточку від Lamel у нюдових відтінках. І називається вона Self Love. Тон цієї палетки у мене чотириста два. Вона мені найбільше сподобалась по своїй гамі. Тут мені дуже подобаються ось ці сяючі відтінки, особливо ось цей скарб, ось тут всередині, мені здається, там буде дірка. Тому що, ну, це дуже гарно. Ось так виглядають свочі цієї палетки. Ну що, мені вже дуже сильно кортить цим нафарбуватися. Беру натуральний пухкий пензлик, буду наносити ось цей відтінок, самий світлий. Тушую зараз консилер пальчиком ось тут. І наношу ось цей відтінок на всю руку. Можу сказати, що тіні трішки пилять, але це не дуже сильно критично. Ну, хотілося якби трошки більше пігментації, якщо чесно. А ну, давай ще. Так ніби наношу і не наношу одночасно. Так, я хотіла тебе любити. Так, давай.
Без ось цих приколів. Тепер на менший натуральний пензлик я буду набирати ось цей самий темний відтінок, ношу його у зовнішній куточок, я тушую догори, це саме головне, щоб в ліфтинг-ефект все потрібно тушувати догори. Стосовно пігментації, друзі, я не можу сказати, що ця палетка якось мега пігментована. Стосовно матових, вони мають таку середню пігментацію, але, знаєте, не всі палетки мають бути прям максимум пігментованими. Тобто на щодень цього буде достатньо. Якщо ви захочете з цією палеткою зробити якийсь дуже вечірній яскравий макіяж, то, напевно, що у вас не вийде, або вам буде потрібно використовувати якусь підложку. Самий темний відтінок я наношу на нижню повіку. Ми з вами переходимо просто до зірки цього відео, тому що я придбала ось цей хайповий спаркл від Lamel. У мене відтіночок сто один I C, напевно, якось так. І, друзі, тут просто нереально красивий золотий відтінок. Я взагалі дуже люблю ось такі штучки від Lamel. У мене є два моїх абсолютних фаворита ось таких спарклів від Lamel ще з колекції Moonrise. Я думаю, весь YouTube все просто гуділо про ті два відтінка. Обожнюю просто всім серцем, вони в мене ще досі є і я ними користуюся. Коли побачила ось цей відтінок, я сказала, ну мені це потрібно. Мені вже дуже сильно хочеться його нанести, я його ось так наношу на мізинчик і починаю ось так делікатно наносити і доверху ось так потрошечки розтушовую. Вірити не можете, як часто саме ось ці тіні я зараз наношу на кожен день, тому я думаю, ви вже одразу зрозуміли, що я їх буду вам рекомендувати, тому що мені дуже подобається. На жаль, у них є один мінус, не все так ідеально. Якщо я їх не закріпляю ніякими тінями, то вони у мене скочуються. Тому якщо у вас теж жирна повіка, а в мене вона якась така комбіновано жирна, нормальна, в залежності від настрою, як я розумію, то інколи ці тіні скочуються. Наскільки я бачу, тестувала, носила, вони у мене постійно скочувалися, тому я їх завжди закріпляю ще поверх сухими тінями, і тоді все стійко. Я зараз повертаюся до палетки, буду набирати на пальчик ось цей рожевенький відтіночок і буду його ось так поверх наносити ось цього спарклу. Сяєння також спаркла залишається, цей відтінок з палетки тільки доповнює цей спаркл. Звісно, мені трішки не вистачає теплоти, якийсь у нас дуже холодний макіяж вийшов. Цей контуринг від Eveline, хочу його трішки набрати на пензель і трішки добавлю ось так сюди теплинки. І ми, друзі, з вами переходимо до слизової. Як ви розумієте, що я зараз вам буду показувати, це, звісно ж, їхні олівчики каяли. У мене це у відтінку чотириста два Коричневий відтінок, дуже класний. Думаю, нічого нового я вам про цей олівець не скажу, тому що це дійсно скарб. Я обожнюю його використовувати і як підложку, і в слизову, і стрілки ним обожнюю малювати. Взагалом не хочу довго на ньому затримуватися. Ви шукаєте класного, стійкого олівчика в коричневому відтінку, придивіться до ось цього від Lamel або від їхнього сестричного бренду Elen Pro. Тільки цим коричневим олівчиком я малювати не буду, тільки нанесу їх у верхню слизову. Так у нас ще з вами є підводка. Чик дуже сильно кремовий і ним дуже легко малювати слизову. Далі ми з вами переходимо до лайнеру, і у мене тут є ось такий лайнер від Lamel. Називається він Black Long Lasting Waterproof Eyeliner. В просторах інтернету за цей айлайнер я начиталася багато всього. Хтось його возвеличує і каже, що це просто найкращий айлайнер, а хтось каже, що це просто щось нереальне, з чим не можна працювати, що він дуже сильно тече. Як ви вже знаєте, для цього ми тут сидимо, щоб це все протестувати, я вам то все покажу і скажу, що до чого. Давайте розбиратися. Давайте починати малювати стрілку. У мене підводка зовсім не тече, вона себе гарно показує. Мені, в принципі, не складно нею малювати стрілки. Пензлик доволі м'ягесенький і тонесенький, що важливо. Друзі, ось така стрілочка у нас з вами вийшла. Ну, що я можу сказати? По перших враженнях нормальна підводка. Нею легко було працювати, пензлик дуже сильно тонесенький, можна намалювати тоненьку лінію. Вона нікуди не текла, продукт виходив ось так в міру. Взагалом, поки що за що сварити цю підводку в мене, ну, немає. Е, давайте тепер ми з вами перевіримо, як вона добре зафіксувалась у мене на руці. Будемо терти. А жалізно-бетонна, взагалі нічого немає, все залишається. Поки що мені подобається. Але, друзі, але на упакуванні пише, що вона має бути водостійка, а я її стерла простою вологою серветкою. От тут вже є питаннячка, ось тут я вже їх знайшла. Давайте зараз поза кадром я, як завжди, зроблю макіяж на іншому оці. Для вас це буде, як завжди, одна однісінька хвилиночка, просто рубрика, традиційно рубрика «Магія». Вуаля! Знаєте, вії все-таки змінюють повністю макіяж, доповнюють його, і мені так вже все подобається. Так все гарно на сьогодні виходить. Тепер ми з вами будемо переходити до брів. Ось тут у мене є ось такий мікроолівчик. Називається він Ista Brow. Він у мене у чотириста другому відтінку. Ось так виглядають свотчі. Цей олівчик дуже тоненько малює, але по свотчах він мені трішечки твердоватий. Давайте тепер я ним спробую намалювати мої брови. Цікаво, як він себе покаже на бровах. Малюю, де мені не вистачає волосків.
Де би я б хотіла, щоб вони росли, але вони не ростуть. Цей відтіночок, до речі, мені дуже підходить. Він навіть майже в один колір з моїм волоссям природнім. Але, знаєте, по текстурі мені все-таки щось не вистачає, як ніби він якийсь суховатий чи що. От ніби він і малює, і ніби малює непогано, але якийсь він сухенький. Знаєте, і цим олівчиком можна працювати, він, ну, ніби непоганий, але не найкращий. Друзі, нам залишилося тільки оформити мої губяо. І сьогодні я буду використовувати ось таку новиночку від Ламель, це їхня мусова помада posh. Вона у мене у відтінку сто один Milk Cacao. Ось так виглядають свотчі. Можу сказати, що я фанат таких помад, але захотілося спробувати, так як я чула про них дуже багато хороших відгуків. Швиденько зараз олівчиком в дереві від Глембі у відтінку сто вісім я оформлю губки. Легесенько оформила губу, щоб, знаєте, не перебивати олівчиком відтінок помади. Чисто так собі зробила чіткий контур, щоб знати, куди саме наносити цю помаду. У неї ось такий коричневий відтінок. Угу. Давайте її буду наносити повністю на вуста. Трішки такі темнуваті вуста у нас з вами вийшли. Ну, по текстурі, я от я тільки що її нанесла, вона не сушить. Давайте зараз почекаємо, тому що коли ви тільки її наносите, відтінок один, а коли вона застигає, вона ніби стає холодніша і міняє відтіночок. Тому давайте зараз почекаємо, щоб ця помада зафіксувалася і стала матовою. Ну що, помада змінила свій колір, мені навіть в такому кольорі більше подобається. Тепер, коли вона вже трішки підсохла, вона починає посушувати. Але, друзі, ну це матові помади, не критично, я можу таке терпіти. Зараз сказати, що я великий фанат матових помад, тому що я все-таки більше зараз полюбляю блиски, і от для мене блиски – це просто все, я готова на них витрачати останню копійчину. В цьому світі не завжди комфортно ходити з блисками, коли вітряно, наприклад. Я думаю, ця помада виглядає дуже красиво також і доповнює наш сьогоднішній макіяж. Ну що, друзі, ось такий макіяж у нас з вами вийшов. Якщо чесно, мені подобається результат. Я щось, в принципі, такого і хотіла зробити, якісь такі довжелезні стрілочки. Ну, взагалом, я задоволена. Пишіть обов'язково в коментарях, як вам. І давайте зараз, як завжди, я пробіжуся по кожному продукту коротесенько і скажу свій фінальний вердикт. Спочатку ми з вами наносили ось таку тональну основу, і я не можу вам сказати, що вона мені сподобалася. Кохання з першого погляду, на жаль, у нас з нею не сталося. Моя шкіра виглядає трішки важкувато. Я не знаю, чи це ефект від пудри, чи це ефект від цієї тональної основи.
Тому, знаєте, якщо ми будемо оцінювати цю тональну основу від одного до десяти, то я їй, можливо, поставлю п'ятірку. Мені здається, така формула вже в дві тисячі двадцять четвертому році трішечки застаріла. Ну і випуск, до речі, дата виходу цієї колекції, вона, напевно, була ще в році дві тисячі вісімнадцятому, якщо не дві тисячі дев'ятнадцятому. Надіюся, що Ламель якось випустить ще якусь одну лінійку з тональними основами саме для жирної шкіри. От для сухої шкіри вони зробили ось цей Smart Skin. Тепер я хочу, щоб вони випустили щось класне саме для жирної шкіри. Стосовно консилеру, то, знаєте, тут вже трішечки краще, він мені якось більше сподобався, він дуже добре перекриває, має хороший відтінок, приємна текстура, дуже легко з нею працювати, приємно пахне консилер, дуже класно відчувається в ось цій зоні, тобто консилер сам по собі щільний, але взагалі не сушить мені ось цю Т-зону. Тому я йому ставлю, я думаю, йому можу поставити навіть вісімку. Ми з вами, друзі, наносили ось такі рідкі рум'яна від Ламель, їхній хіт. І я тепер розумію, чому це хіт, тому що ці рум'яна дійсно класні, ними легко працювати. Відтіночок чотириста один дуже освіжає обличчя, і це мені подобається. Тепер хочу спробувати точно такий самий контуринг. Хайлайтер, знаю, також є, пробувати хайлайтер не хочу, через те, що я просто не люблю рідкі хайлайтери, тому якось витрачати гроші на рідкий хайлайтер не хочу, а от контуринг візьму до уваги і, напевно, що собі придбаю також. Далі ми з вами наносили ось такий сухий хайлайтер від Ламель, і що я можу сказати, він мені, в принципі, сподобався, відтіночок чотириста один такий білесенький, гарно виглядає на шкірі. Поки що я не бачу полоски, але якщо побачу це на монтажі, то я вам тут напишу, що полоску бачимо всі. Єдиний от мінус, який я можу, знаєте, знайти, це упакування. Мене от трішки дратує, що воно все-таки не як ось тут дуже добре не закривається. От якби воно закривалося, тоді було б краще. Надіюся, Ламель зверне на це увагу, тому що я вже не перша людина, яка про це говорить, і, можливо, вони щось змінять у своєму упакуванні. Ми наносили ось таку пудру, і знаєте, от ось ця пудра мені все-таки не сподобалася. Я не знаю, вона якось, я бачу її на своїй шкірі, і якось я від неї не можу зловити того самого задоволення. Якось я бачу, як вона ось так вуаллю лежить, я трішечки виглядаю в житті як пиріг. Зараз на камері я бачу, що мій макіяж виглядає досить навіть і непогано. Але, знаєте, якось в дзеркалі я бачу, що ну щось не те, ну щось мені не подобається. І я думаю, що це також ця пудра. Особливо лоб виглядає ну прям дуже втомлено, знаєте, він просто такий благає, допоможіть, спасіть. Ну, можливо, я, якщо також ми будемо по десятибальній системі оцінювати, я їй поставлю два-три. Якщо у вас є ця пудрочка, ви нею користуєтеся, або якщо ви пробували і вона вам не сподобалась, то, будь ласка, пишіть в коментарях вашу думку стосовно неї.
У нас з вами була ось така палетка від Ламель, і що я вам можу сказати, вона мені сподобалася. Я не можу сказати, що це найкраща палетка в моїй колекції, що це просто must have, що вам потрібно їм всім мати, але вона, знаєте, така робоча конячка на щоденні макіяжі. От щоденні макіяжі з нею робити буде одне задоволення. Я думаю, ось цей відтінок, ось тут такий рожевенький, я його просто до дир використаю. В принципі, хороша палетка, я їй точно можу поставити хорошу вісімку, але не очікуйте від неї якоїсь супер-мега пігментації і щось такого. Це щоденна легка палетка для того, щоб затемнити трішки вашу складку, нанести сяючий відтінок і піти побігти по своїх справах. От для цього це ідеально. Я вам ще скажу в вечірньому включенні, як проносився макіяж, і там ми також подивимося на тіні, як вони протрималися, чи скотилися вони, чи ні. Так що, як завжди, остаточна думка, вона буде у вечірньому включенні. Також ми з вами наносили ось такий спаркл. Що я можу сказати? Мені дуже подобається колір, мені дуже подобається, як це виглядає на очах, це виглядає просто як розсип блискіток. Це дуже гарно виглядає, але от, ну, проблема в тому, що вони просто, коли я наношу цей спаркл, вони скочуються. Ну, в мене жирна повіка, я знаю, якщо у вас, напевно, нормальна повіка, то у вас такої проблеми типу не буде, вони фіксуються, але в мене жирна повіка і воно скочується. Я все ще тестую, я все ще танцюю біля цього спарклу і пробую його наносити з різними тінями і так далі. Тому я дуже хочу, щоб це запрацювало, я думаю, я знайду до нього підхід, тому що мені подобається, як це виглядає. Гарний, дуже гарні блискітки, але потрібно просто мені чимось все-таки це фіксувати. Стосовно олівчика каялу у відтінку сто два, то, як я вам вже і говорила, я вам це рекомендую, тому дуже довго затримуватись на це не буду. Стійкий, класний, обожнюю. Далі я малювала стрілки ось такою підводкою, теж не можу щось погане про неї сказати. В принципі, доволі легко я намалювала свої стрілки, доволі зручний там пензлик, дуже м'який, легко малювати також якісь ультратонесенькі е, лінії. Якщо єдине, що мене в цій підводці здивувало, те, що тут пише, що вона водостійка, я сводч просто стирала, ну, самою простою вологою серветкою, і воно ось так легко стерлося. І в мене тепер питання, навіщо ви пишете, що це waterproof, якщо, напевно, це не waterproof? Питання відкрите, як то кажуть. Оформили брови ось таким олівчиком, що можу сказати, доволі непоганий, але знову ж таки, не повторю покупку, я не можу сказати, що він мені якось дуже сильно сподобався, трішечки текстура для мене твердовата, але мені подобається відтінок. Мені здається, з відтінком у мене справжній меч. Останній продукт, який ми з вами наносили, це ось така новинка, ось така помада від Ламель. Що я можу сказати? Мені подобається, як виглядає мої губяо, мені подобається, як це виглядає.
Вже точно застигла. І я можу сказати, що вона комфортна. Тобто вона не сушить мої губи, вона трішечки на початку так підсушила, коли вона дуже добре застигала, а зараз я можу сказати, що помада комфортна. Головне, перед тим, як ви будете наносити якісь ось такі помади, зволожте дуже добре якоюсь олійкою чи бальзамом ваші губи, от зробіть якісь ось такі процедури, щоб помада гарно лягла, дуже сушувала ваші губи. А так рекомендувати вам її можу, виберіть собі якийсь вам самий найкращий відтінок, який вам подобається, і насолоджуйтеся ось такими губяо.
Що, друзі, вечірнє включення на годиннику десята година вечора, і я прийшла до вас, щоб розповісти, що я думаю про ці всі продукти, які ми з вами тестували. Подобається, як виглядає моє обличчя зараз. Воно дуже сильно блистить, і окей, ви скажете, воно завжди в тебе, Настя, блистить в кожному вечірньому включенні, а я хочу сказати, що воно якось дуже втомлено блистить. Я не знаю, як пояснити, просто мені не подобається, як виглядає моя шкіра. Ну, не знаю, якось у мене не стався чи то з тоном, чи то з пудрою цей меч. Я не знаю, хто винен в цьому, те, що я бачу, але ну, я ще буду їх тестувати, я ще дам другий шанс, але мені здається, що тих два продукти, тональна основа і пудра, це провали. Консилеру я ще дам шанси, мені сподобався, я його буду ще використовувати, ще буду тестувати, але я, але я думаю все-таки, що з ним все окей. Помада, як ви бачите, тримається, хоча я їла. Також у мене тримається, брови на місці, рум'яна, як ви бачите, на місці. От рум'яна мене дійсно здивувало, мені сподобались рум'яна дуже сильно від ламель. Я можу сказати, друзі, стосовно тіней, вони знову трішечки отам скатались. Я не знаю, що з ними робити, я вже їх і закріплювала е, тінями, можливо, це ще вина консилера, тобто на нього не дуже, він не дуже добре контактує з різними тінями, через то він скатується. Коротше, знаю, чия це вина, звісно, було б, ну, трішки розумніше, але, знаєте, розумні ідеї приходять вже коли помилки зроблені. Ось, розумніше було б на одне око нанести консилер, в якому я впевнена, а на інший, а на інше око нанести консилер, в якому я була не впевнена. Ось, але вже що маємо, то маємо. Я буду пробувати танцювати над цією однушкою, але точно вам казати, що якщо у вас жирна повіка, у вас нічого не скатається, я вам не буду, тому що у мене ця жирна повіка і у мене вони скатуються. На жаль, на превеликий жаль. Але я буду ще пробувати, знаєте, я буду рубати ту скалу і може щось з того вийде. Якось ось так.
Ну що, друзі, ось такий огляд у нас з вами вийшов на косметику від бренду Lamel. Я надіюсь, це відео вам було цікавим, інформативним і ви щось новесеньке сьогодні дізналися для себе. Ну і якщо вам це відео сподобалось, то, будь ласка, поставте вашу вподобайку, також підписуйтесь на цей канал. Буду рада бачити вас в нашій б'юті сім'ї і пишіть в коментарях відгуки про ці всі продукти. Впевнена, що всім буде дуже цікаво почитати. Ну а ми вже зустрінемося зовсім скоро в нових відео. Бувай!